Ірині Іванчук шістдесят два роки, з яких двадцять сім вона перебуває у ремісії після лікування онкохвороби. Про своє захворювання жінка дізналася випадково.
Так випадково якраз цей цивільний чоловік <laughs> нащупав в мене цю пухлинку. Вона десь розмірів слива, розмір як сливи. В той час, дев'яносто сьомий, звісно, це сприйнялось дуже важко.
Ірина Іванчук говорить, що звернулася до онкологічного диспансеру, де лікарі діагностували початкову стадію раку молочної залози.
Ну, мені тридцять п'ять, дівчатка моїм було шістнадцять і десять, то, звісно, я, звичайно, дуже приголомшила по-любому. І якось... Але те, що операція, це надія, в принципі, це добре. Операція пройшла, і потім це лікування, радіологія ця, радіолучі, хімії ці дуже важко. Дуже важко, і сил не було.
Зі слів Ірини Іванчук, найважчою була хіміотерапія.
Що мені стало набагато гірше, чим коли я сюди прийшла. І думаю, ну все, це, мабуть, кінець. І думаю, дай Боже, хоч два роки пожити. Чесно, я не вірила. Врач сміється, врач каже, лікар каже, скоро підете на роботу, все буде добре. І думаю, яка робота? <laughs> Які? Не вірила, чесно кажу.
Через рік лікування Ірина почала відвідувати групу для онкохворих пацієнток. Зі слів жінки, спілкування з іншими хворими допомагало їй морально.
Пригнічена була, лікар це бачив, і він мене позвав в цю групу. Він зібрав жінок, які прожили не менше п'ятнадцяти років. Не менше. Були більше, але не менше. А їх було десь десять чоловік. Це взагалі для мене було як глоток повітря свіжого, якось так.
Ірина говорить, що завдяки хворобі зрозуміла, що потрібно піклуватися про себе заради рідних.
Щоб жінки берегли себе з цією війною, бо від них дуже багато залежить. Вони підтримують всю сім'ю своїх чоловіків, братів, браті, брати, сини. Це така нагрузка на жінок. Тому хай вчасно приходять і обстежуються, бо, як кажуть, хлопці ж там себе не шкодують для того, щоб ми тут жили, мабуть.
У дві тисячі двадцять третьому році на Житомирщині зареєстрували чотири тисячі дев'ять нових випадків онкозахворювань. З них майже двадцять відсотків пацієнтів мали останню стадію хвороби, говорить директор Житомирського обласного онкодиспансеру Ігор Сабадаш.
У нас на обліку стоїть на перше січня двадцять третього, двадцять четвертого року тридцять п'ять тисяч п'ятсот сорок шість онкохворих.
Щорічно ц- кількість хворих збільшується на обліку, практично на три відсотки кожен рік, за десять років десь тридцять відсотків збільшилась кількість.
Ігор Сабадаш говорить, що у дві тисячі двадцять третьому році на Житомирщині рак забрав життя тисячі п'ятсот одного пацієнта. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.